Понад сто картин, що були вилучені у екс-нардепа Віктора Медведчука, були визнані як ті, що представляють культурну та історичну цінність для України.
Картини, які знаходяться в даному приміщенні, були вилучені працівниками Національної поліції під час проведення процесуальних заходів в помешканнях колишнього народного депутата і в подальшому передані на зберігання до Національного художнього музею України. Власне, фахівці цього музею проводили дослідження і встановили, що сто дванадцять картин вони мають культурну цінність.
Наразі планується передати ці експонати у фонди музеїв, щоб у подальшому їх могли показати публіці під час проведення спеціальних виставок.
Якщо говорити про загальний масив, то в основному тут представлена закарпатська школа. І е, такими відомими іменами, як, наприклад, Адальберт Ерделі, е, один із таких стовпів закарпатської школи, і, е, наприклад, навіть в даному випадку даний конкретний твір, він дійсно дуже цікавий і твір, який, безперечно, займе місце в подальшому, бо зараз все ж таки війна, в подальшому в експозиції, якщо не нашого музею, то якогось із провідних музеїв, це однозначно.
Також під час огляду цієї колекції виявили й роботу Миколи Глущенка, що була написана у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році.
Це також художник, який пов'язаний з, більше з Києвом, скажімо, з Київською школою. В більш широкому сенсі він був розвідником, і він один із перших, хто попередив тодішній Радянський Союз про те, що готується напад нацистської Німеччини на Радянський Союз.
Фонди музеїв поповняться картинами відомого художника Івана Труша, робота якого відомі і за кордоном. Зараз, кажуть музейники, частина його полотен представлена на виставці у Відні, у Бельведері. Додамо, що питання щодо передачі цих картин до Національного музею України для збереження вирішать під час наступної конкурсної комісії.